Вітаю, друзі, на своєму каналі. Давно не викладав відео, не було часу, все працював. Зараз вже закінчив з парканами. Листопад місяць. Яке там 24 чи яке там 25 число. Чи 26 вже сьогодні, не пам'ятаю. Ось приїхав я на лісовий точок. Глянути, що там бджоли, як вони, що вони. Тут вітер звалив декілька дерев. Хочу їх зараз почистити, прибрати звідси. Тут планую, взяв інструмент. З часом потрішки хочу тут зробити місце, розширити для пасіки, щоб було більше місця, щоб повирізати, повичищати. І будуть дрова до грубки, і користь буде. У нас тут, як бачу, вулики стоять, бджілки зимують. Майже в кожному вулику є бджоли, зимою точок не впізнать. Ось так. Десь всіх цих вуликів тут у всіх є 3 чи 4, та, 3-4 вулика без бджіл. Я їх пооб'єднував, там були слабкі сім'ї. Там всі стоять. Цього року ми тут досадили багато фундука. Цей ряд теж. Тут зимують оце, що біля лісу. Закінчилась пам'ять. То скажу так, фундука досадив. Хочу тут збільшити ще кількість бджолосімей, перевести від дому трохи сюди бджоли, місця тут вистачає. Ось там треба все повідчищати. Є біля чого робити, і де робити. Можливо, колись брат менший звільниться з армії, то буде мені допомагати з бджолами. Ось такі сосенки гарні ростуть. Сніг. О, планую тут я далі ще доставити декілька рядів між деревами. Одним словом, є де працювати і біля чого працювати. Скоро вже обіцяли мені повернути тару за мед. Дзвонив, то обіцяли повернути. Вже другий тиждень обіцяють, але вже на наступний тиждень обіцяли <laughs> 100%, що тару повернуть. Ось тут я хочу зробити декілька рядів. Є блоки бетонні. Хочу придбати метал, квадрат там 4 на 4 і на нього ставити вулики. По металу нічого не полізе від вулика до вулика, ніякі миші не будуть лазити, бігати. От тут, ось це місце хочу тут зробити. Його все по-людськи. Трохи дерева попадали старі, ми їх розчистимо і буде нам що палити у грубці. Звичайно, було б ідеально, якби був би трактор, можна було б тут переорати і посіяти фацелію. Да, зима прийшла, потрібно вже готуватися до наступного сезону, потрохи готуватися. Вулики хочу цього року ще трішки теж доробити, все буде в основному восьмирамочні.
А у вас як успіхи, як іде зимівля? Ось тут я так ставлю два магазини, щоб було краще зимувати бджолам. Так, хотів подивитися, не буду тривожити бджіл. Лишній раз тут два вулика, як я казав, мусив їх об'єднати. Деякі сім'ї пішли слабі в зиму, слабі пішли ті, які найбільше принесли мед. От кліща я обробляв два рази, ставив полоски і потім біпіном. І потім обробляв біпіном. Так, зараз глянемо. Так, а тут, як бачите, далі фундучок росте. Це що досадили, замульчували на весною, вірніше в лютому хочу пообрізати. Не було в мене того року можливості нормально тут займатися. Цього року, я думаю, на наступного року, вірніше, я думаю, більше буде можливості. Ось дивлюсь, вже люди все переорювали. Ну, вроді би ніхто не зачепив. Ніхто не зачепив мого. Нормальні. Нормальні люди, не полізли. Так, це бачите, тут фундук. Зараз ще йду, покажу там, як бджоли сидять. Не знаю, сподобалася мені така культура, як фундук. Звичайно, працювати треба біля нього багато. І це одну помилку я зробив, те, що густо насадив. Те, що густо насадив, але щоб вести штамбом, то я думаю, буде нормально. Є тут у мене, як бачите, ліщина. Ось кущ великий ліщини, такі розові сережки, а є збоку другий кущ, там зелені сережки. Дуже добре вони запилюють. Тож будемо працювати. Зараз іду трошки попрацюю там з деревами, щось трошки порозчищаю місце. А ви не забувайте підписатись на канал, залишити коментар і поставити лайк. Вірніше не лайк, а ставимо вподобайки. Тут на весну мені, дивіться, друзі, буде дуже і дуже багато роботи з цими деякими кущами. Деякими кущами, які позагущувались. Але нічого, будемо працювати. Я думаю, все буде добре. Ось тут груша у мене така росте. Дуже добре прийнялася. Всім успіхів, миру і добра.